Вітаю всіх із Днем рідної мови! Щороку 21 лютого у світі відзначають день, присвячений рідній мові. У різних країнах цього дня говорять саме про свою мову. Ту, яку ми чуємо, якою думаємо, жартуємо і мріємо. Цей день нагадує, що кожна мова унікальна. Для мене це особливий день ще й тому, що в моєму житті зараз присутні дві мови. Українська моя рідна, а чеську я почала вивчати вже в дорослому віці. Тому, звісно, говорю чеською з акцентом. Але вважаю цю мову дуже гарною і мені подобається складати нею вірші або перекладати чеською українські. Останнім часом я помітила, що відео українською мовою на каналі «З українським серцем у Чехії» вам ближчі. Тому надалі української мови буде більше, але всі відео, у яких є мої переклади або мої вірші чеською мовою, як і раніше, виходитимуть двома мовами. І таких відео ще буде багато. Дякую, що ви зі мною, і ще раз вітаю всіх із Днем рідної мови. Нехай ваша мова завжди звучить у серці й у домі.